Рік п'ятнадцятий настав, храм науки завітав. А у замку тім чудовім кабінет для древніх справ. Проросла у храмі слава, що й в казках не розказать, то навчається у ньому лиш елітна модна знать. Посиденьок безліч має та про різне розмовляє. Якби ми були цариці, мовлять перші учениці. Ми б у світі повсякчас прославляли б весь наш клас, відмінили б всі уроки, скасували б дні навчання і давали б майстер-класи з візажу і модних знань. Якби ми були цариці, мовлять інші учениці, ми б всім губки фарбували, модні нігті накладали, у прикиди гарні вбрались і собою любувались. Коли б ми були цариці, кажуть ще ті учениці, побажали б в той же час принців гарних у наш клас. Е, цариця тут є я, і ось думка вам моя. Ви красуні, що тут скажеш, гарні господарочки, та у храмі цім науки найкращі школярочки. Все. Дорогі наші старшокласники, ми, як ваші класні керівники, вітаємо вас з вашим святом, з Днем учня.
І хочемо побажати, хай кожен день ясніє небом чистим, світанки сяють скупані в росі, у серці радість розквіта іскристі, і мрії хай збуваються усі. Хай ваша молодість ще довго-довго квітне, усмішка сяє на устах, і лиш хороше, добре і привітне вам завжди перетинає шлях.
Бажаємо вам здоров'я і пам'ятайте, що ми вас усіх дуже-дуже любимо, що б там не було. Зі святом вас!